Поховавши Всеволода, Ігор Ольгович скликав Київське віче, аби громадяни поклялися йому на вірність. А кияни стали вимагати кари ненависним боярам, яким ще Всеволод дав забагато влади. Князь пообіцяв виконати цю вимогу. Втім, черні вже кинулися грабувати майно тивунів. Щоб зупинити погром, довелося Ігореві вдатися до зброї. Однак Великий князь не дотримав слова і не покарав бояр. Городяни вважали, що Ігор порушив клятву, тому не може законно княжити. Скориставшись нагодою, кияни, які завжди симпатизували Мономаховичам, таємно запропонували престол онукові Мономаха, переяславському князю Ізяславу. Той зразу ж із військом вирушив до Києва. Дорогою до нього приєдналися чорні клобуки, що походили з монгольського роду торків і служили руським князям. Ігор закликав на поміч чернігівських князів, але брати, замість поспішити на допомогу, стали випрошувати собі нові володіння. А коли все ж пішли до Києва, всередині Ігоревого війська вже назріла зрада. Його бояри почали таємні переговори з Ізяславом. Війська противників стали біля стін Києва. Раптом Ігор побачив, що хоругва Ізяслава серед київських полків, а біля золотих воріт верендеї вже грабують великокняжий обоз. Тоді він вирішив ударити першим і опинився затиснутим у лісовій гущавині між чорними клобуками та дружиною Ізяслава. Нищівний удар потомка Мономаха розгромив військо Великого князя. Ізяслав Мстиславович в'їхав у Київ як переможець. Ігоря ж схопили в болоті, де загруз його кінь, і вкинули до темниці. Святослав із рештками своєї дружини втік до Новгорода Сіверського. Тим часом через Ігоря Ольговича між Ізяславом та чернігівськими князями розгорілася війна. Навіть після того, як Ігор став ченцем, його не залишали в спокої. Битви йшли одна за одною. Кінець Ігоря був страшним. Розлючений натовп увірвався до монастиря і витягнув його із церкви. Не врятувало колишнього великого князя ні прохання митрополита, ні заступництво князя Володимира. Натовп розправився з Ігорем і кинув його тіло на торговій площі.